Друзі, вітаю! Максим Залізняк, канал «Сир назавжди», 8 жовтня 2024 року. Сьогодні заплановано відео з дегустації масла вершкового, третє коло, професійна дегустація. Значить, дивіться, я в цейтноті страшному вважаю, що все рівно, бачите, хоч і з запізненням, відео мушу надати для вас, бо вже маю таблицю оброблену з результатами сьогоднішньої дегустації і протоколами дегустаторів. Але тепер вже точно на пятницю для підписників буде такий, сподіваюсь, часу вистачить, розширений випуск, бо там є що коментувати, є що коментувати. Аналізи вже теж фізико-хімічні зробили. На рослинні жири поговоримо теж в пятницю. Так і ще раз, коментарі будуть, їх буде багато в пятницю по цій дегустації. Будемо робити рейтинг сумарний за результатами трьох дегустацій. Прокоментую ще раз ситуацію з маслом в Україні сьогодні, в Україні і Європі. А сьогодні просто коротке відео про хід дегустації, таблиця, щоб ви вже могли орієнтуватися. Дегустація не така страшна насправді була, як очікувалось, хоча деякі зразки просто збивали з пантелику своєю нечистотою, багато несвіжого масла на ринку. Є перероблені зразки, видно, що це масло переробляли кілька разів. Але дуже багато достойних, що, в принципі, мене навіть трошки здивувало. Окремо Новгород-Сіверський похвалю, перший раз ми його залучили, молодці. І так, поїхали. Коротке відео з дегустації і далі рейтинг по цій дегустації і протоколи дегустаторів. Вперед. Хто?
Ферма.
Ферма. Ну, твердіше за органік, правильно? Як мінімум. На 8 брусочків. Фаворит. Тверде?
Нормально.
Нормально. Дружна команда, да? Дівчата працюють, мужик, як завжди, халявить. Я типу оператор. Яготин. Це штафлиця чи мені здається, чи просто жовтеньке воно?
Ні, трошки є.
Трошки штафа. Ну, побачимо.
Угу.
Рошен?
Угу.
Бачиш, уже забули про 200 грам Рошен, як усі, фактично. А хто там? Новгород-Сіверський тільки 200. Всіх мають хвалити за це. Ранчо, Андрушівка. Багато торгових марок, і Золотава, і просто Андрушівка. Це Ранчо. Все один завод. Андрушівка, Житомирська область. Нарікань раніше не було. Побачимо зараз. М'якіше трохи?
Угу. М'яке добре.
Добре м'яке. Да. Ну, не таке, як Organic Milk.
Нормально не може, да, порізати? Ну, бачите. Я взагалі прогнозую найгіршу дегустацію за 5 років роботи каналу. Побачимо зараз, що до рота все це візьме.
Коротше говоря, таке воно нарізалось, більш не.
Леся, маємо те, що маємо, казав один діятель. Молокія. А молокія, пачку я торкав, то така була твердіша, як завжди.
Хороша.
А раніше це у них дефект був м'яке масло, зараз тверде, молодці молокія. Ну, на смак ще побачу. Диви, добре ріжеться, да? Вообще капець. Зразки вже діляться на м'які і тверді. І таких середніх практично немає. Побачимо, порівняємо з Галичиною ще з їхніми братями-конкурентами постійними. Йогуртові браття кефірні. Угу. Ну, вроді наклали. 11 сьогодні. Ну, 10 в рейтинг зайде. На цьому все. Як я казав, більшість коментарів, практично всі, будуть в п'ятницю, а можливо і далі, тому що будемо мати результати. Два масла ми посіяли на мікробіологію. Розповім, що це означає і чому, в принципі, не варто довіряти мікробіологічним дослідженням на масло саме фасоване. Чому і як. Все це буде в п'ятницю і, можливо, наступному тижні. Поки все. Слава Україні, Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. Вони найкращі. До зустрічі!